Ну ж бо, та ходімо вже у соло-кемпінг зі мною разом, пане Гене! Кемпінг на одного, але удвох має такі правила. Як зустрілись, так і розійшлись. Встанови намет на достатній відстані один від одного. Все, що в твоїх силах, зроби сам. Не докучай тому, хто хоче побути сам.
Ей, як на мене кемпінг, це побути на самоті.
Хіба ти не обіцяв піти на кемпінг зі мною як наставник?
Вам тут весело чи не так?
Гей, а хто той хлопчина, що тобі допомагає? Звичайно, дивина, завжди ходити у ті походи.
Я ж казав, що люблю бути один, чи ні? Смакота! Це воно! Курка на певній банці, яку я так кортів, але ніколи не готував, бо це так важко.
А вже ж я вважаю, що соло-кемпінг – це жир, але ділитися смакотою з кимось ще краще. Нямки!
Нямки!
Яка краса! Ось який ваш світ, пане Гене. Кемпінг на одного, але удвох.
Кемпінг на одного, але удвох.